Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – внутрішній батько. Напевно, хтось з вас подумає, яке безглузде питання, який може бути внутрішній батько. А насправді під цим терміном є багато корисної інформації. Внутрішній батько, внутрішня дитина і внутрішній дорослий. Терміни походять від транзактного аналізу Еріка Берна. Колись я вже знімала відео про внутрішню дитину, її значимість в нашому дорослому житті. Це відео ви можете переглянути на моєму каналі. А сьогодні, власне, ми поговоримо про внутрішнього батька. Чому важливо знати, який в нас всередині внутрішній батько? Клієнти, які приходять до мене і часом питають мене: Ірин, от зараз е, дуже чорна полоса в житті, дуже важка ситуація. Як собі зарадити, коли я не можу потрапити на консультацію? Або в час між консультаціями? Як підтримати себе? І один з моментів, яких ми проробляємо, це ми дізнаємося, які ми самі для себе внутрішні батьки. Внутрішній батько – це не той реальний батько, який супроводжував вас в дитинстві, або якого ви можете побачити в реальному житті зараз, якщо вам пощастило і ваші батьки живі. Це такий собі збірний образ. Це тато і мама, якщо вам пощастило мати двох батьків. Це бабуся і дідусь. Це тітонька і дядько. Це значимі дорослі. Туди можуть входити і вчителі зі школи, і вихователі з дитячого садка, і ваші сусіди, і друзі ваших батьків. Сюди можуть входити літературні герої і герої фільмів, яких ви сприймали дуже близько, дуже емоційно. І вони були таким взірцем поведінкової реакції для вас. І, власне, весь цей досвід, який ми отримуємо в дитинстві, він закарбовується в нас і залишається таким собі відбитком батьківської реакції, оцього внутрішнього критика, чи навпаки, внутрішнього, люблячого, підтримуючого батька, який розуміє нас і підтримує в усіх ситуаціях, що б ми з вами не накоїли. Коли дитинка приходить в світ, в ідеалі її приймають батьки з радістю. В ідеалі з радістю. І батьки виконують, ну, принаймні, чотири основні функції. Перша функція – це створити для дитини безпечне середовище. Фізичне, в першу чергу, не дозволити дитині впасти, поранитись, розбитись, обпіктись, порізатись, поколотись. І психологічне середовище – дати дитині простір і можливість проявляти себе, демонструвати свої різні емоції, проживати їх.
Рости, руйнувати щось, будувати щось, помилятись, радіти своїм помилкам, аналізувати їх і удосконалювати щось, щоб в подальшому не робити тих помилок. Але помилки цінувати, тому що саме так ми розвиваємось і рухаємось в цьому світі. Це і є безпечне середовище. Наступна функція батьків – це навчити нас. Навчити нас посміхатись, коли ми ще не говоримо жодного слова. Навчити нас розмовляти, коли з нами розмовляють батьки. Навчити нас одягатись і їсти. Це саме найперше, що вчать батьки. А далі вже йде навчити нас читати при можливості, рахувати, писати, малювати, їздити на велосипеді, вирізати з паперу якісь аплікації, робити якісь творчі роботи, танцювати, співати. Це все вчать нас батьки, розповідати казки, наприклад. Наступна функція наших батьків – це дати нам зрозуміти, що прийнято в цьому суспільстві і що ні. Розказати про норми, про правила, про кордони, що тут прийнято, що ні, які є правила, що буде за те, якщо ти порушиш ці правила або норми. Тобто встановити правила, межі, кордони. І остання функція, напевно, якщо так можна примітивно сказати, це функція мотивації і спонукання. Адже, власне, батьки спонукають нас до якоїсь поведінки, мотивують нас зробити те чи інше, пересилити себе, спробувати щось нове, не відмовитись від можливостей або, навпаки, уникнути якоїсь поведінки, щоб пізніше уникнути покарання. Якщо ми дивимося на ці чотири функції, то ці функції можна виконувати з огляду двох таких ролей. Одна роль – це жорсткий, авторитарний, неприймаючий, я би так сказала, караючий батько. Я сказав, я вимагаю, так має бути. Мама сказала. І не обговорюється. Просто так сказали і так має бути. Або роль доброго, люблячого, приймаючого. Ти моє сонечко, я в тебе вірю. Дивись, в тебе вже виходить краще, ніж вчора. Дивись, ти, ти тепер це зможеш робити сам. Ти навчився. Ось тут зараз поправимо, і ти маєш хорошу роботу. І наступного разу ти так само гарно її зробиш сам. Це інша роль іншого батька. І всі ці чотири функції можна виконувати з позиції цих двох ролей.
Тепер в мене питання до вас. Який внутрішній батько живе у вас всередині? Що ви робите, коли ви знаходитесь в небезпечному середовищі? Що ви робите, коли вам потрібно щось вивчити, і ви не відразу розумієте матеріали, вам треба декілька разів повторити? Що ви робите, якщо вам треба порушити певні правила або слідувати правилам? Що ви робите, якщо вам треба до чогось змотивувати себе або спонукати? Хто у вас знаходиться всередині? Авторитарний батько з такою собі палицею чи навпаки, люблячий, приймаючий і розуміючий? Саме те, що з нами колись робили батьки, ми робимо далі в своєму дорослому житті по відношенню до себе і по відношенню до наших дітей, до найближчого оточення. І якщо в дитинстві в нас не було вибору, тому що ми залежали від своїх батьків, і ми мали тих батьків, яких ми мали і маємо, напевно, по сей день, і, напевно, дякуємо їм за те, що вони нас навчили, вивчили, дали нам все, що могли дати в той момент, з огляду їх знань, їх навичок і їх умінь, то зараз, коли ми дорослі, ми вже можемо робити свій вибір. Свій вибір і не нищити себе так, як колись хтось дозволив понищити нас. Зараз є вибір. Подивіться, будь ласка, як ви до себе відносите в ситуаціях, коли ви зробили помилку, коли ви зробили щось не ідеально, коли ви зробили його не в термін, не в тому об'ємі, коли ви взагалі лежите і просто нічого не робите, бо вже немає сил, коли ви сто п'ятдесят разів приміряєтесь до якоїсь справи і не починаєте її. Який в цей момент ви батько самі для себе? Що ви собі говорите? Як ви себе мотивуєте? Яким чином ви себе спонукаєте? Ви критикуєте? Ви себе сварите? Ви себе принижуєте? Ви ігноруєте свої потреби? Ви себе знищуєте? Чого ти лежиш, як жирний слон? Ти що, не бачиш, що треба зробити? В тебе завтра звіт треба здати. Ти ще нічого не робив, ти не приступав. Встань, сядь і працюй. Так, я знаю, в тебе був дуже важкий тиждень. І знаю, що завтра п'ятниця. Але завтра треба здати цей звіт. Ти зараз двадцять хвилин відпочинеш. Можливо, треба послухати свою улюблену музику, яка задрайвить тебе, і тоді ти встанеш і зможеш робити далі. Да, дійсно, двадцять хвилин відпочиваємо і далі сідаємо за роботу. Відчуваєте різницю в позиціях?
Спонукаємо себе до однієї і тієї ж справи, але різними шляхами. Якщо ви навчитесь спостерігати за собою і розуміти, який внутрішній батько зараз з'являється, ви зможете допомогти собі і полегшити свій стан. А насправді для того, щоб глибше розібратись, який у вас внутрішній батько, тому що в нас переважають один якийсь домінуючий тип, але порівняно з критикуючим, авторитарним батьком <laughs> з'являється все ж таки люблячий, добрий, приймаючий батько. Ви можете зробити наступну вправу. Візьміть аркуш паперу, так, щоб вас ніхто не турбував. Розділіть цей аркуш навпіл і надпишіть на, в одній колонці караючий батько, а в другій колонці люблячий батько. І випишіть, будь ласка, всі поведінкові реакції, які стосуються караючого батька і люблячого батька. І подивіться, яким чином ви реагуєте в більшості ситуацій, і який батько проявляється у вас. І як ви можете розпізнати, хто зараз вийшов на вашу головну сцену, хто зараз вами маніпулює, хто зараз говорить вам ті твердження, які ви повторюєте самі собі. Можливо, і твердження треба проаналізувати, і переконання, ті, які батьки колись посіяли в нашу голову, можливо, вони вже не актуальні і не досить сучасні. Можливо, їх вже можна не дотримуватись. Можливо, ви настільки виросли і подорослішали, що ваша дозвільна здатність стає трохи більшою. І, можливо, собі можна дозволити щось інше. І тоді це буде підтримувати і мотивувати вас рухатись в цьому світі, а не карати і зупиняти вас на тому місці і заганяти вас в куточок, щоб ви почули там себе приниженою, маленькою, абсолютно нездатною ні на що дитиною. Вибір тільки за вами. Тільки ви знаєте, як ви реагуєте. Тільки ви можете відстежити цей стан. І ви на це здатні, і ви це можете робити самостійно. Просто треба собі дати час, простір, можливість послідкувати за собою і дійсно зробити це. Цю роботу за вас ніхто не зробить. Самі найкращі психологи світу, які будуть працювати з вами, все рівно не зроблять внутрішню роботу за вас. Так, є безліч поміжних, допоміжних технік, які використовуються, але є певна робота, яку ви можете зробити самостійно.
Я щиро бажаю вам дійсно зробити таку ревізію свого внутрішнього стану батька. Я дійсно бажаю вам щиро подивитись на себе і на свої реакції по відношенню до себе. Бо у вас є ви. І тільки так, як будете ставитись ви до себе, так і будуть ставитись до вас оточуючі. Чи будете ви зберігати безпечне середовище в цьому світі? Чи будете ви вчитися розвивати, скільки б років вам не було, але дійсно позитивно мотивуючи вас після кожного кроку опанування якогось матеріалу нового в цьому навчанні. І дійсно робити маленьке позитивне підкріплення, коли ви певний об'єм інформації зрозуміли і навчились це робити. Це коли ми дорослі навчаємось. І дійсно, коли ви мотивуєте себе, мотивувати мотивацію не від «я тебе покараю і знищу», бо ти безглуздий, бо ти бездарний, бо ти тупий, бо ти просто лежиш, ти взагалі ганчірка чи ти мужик. Можна ж і навпаки. Ти можеш, я знаю, ось приклади, коли це ти вже зміг, я пишаюсь тобою. Я пишаюсь тобою в ті моменти, коли ти робив те, те і те. Воно є в вашому досвіді, його просто треба пригадати. А правила, кордони, норми, напевно, теж можна переглянути. Чи дійсно вони додають вам сил, енергії, мотивують вас, роблять вас щасливими, чи навпаки, обмежують, демотивують і заганяють в куточок. Вибір тільки за вами. Пробуйте, спостерігайте. Взагалі на цю тему є багато цікавого контенту в інтернеті. Просто треба поринути і дозволити собі спробувати інакшу поведінку по відношенню до себе. Щиро бажаю вам поринути з цікавістю в свій власний світ, знайти там підтримуючого дорослого, підтримуючого батька і пишатися тим, що ви на шляху самовдосконалення. Також бажаю вам гармонійних відносин, в першу чергу з самими собою, з вашим оточенням, з вашими батьками, якщо вони живі, і з вашими дітьми. Гарного дня! І ще хочу вас попросити, якщо є теми, які вам цікаві, і ви хотіли, щоб ми їх розглянули, то прошу писати в коментарях. Мирного дня! До наступних зустрічей!